Наша підземна школа – це перша підземна школа в Україні, яка працює з цього навчального року, вирішує проблему очного навчання.
В місті, де збудована наша підземна школа, заклади освіти взагалі не мають укриття, навіть найпростішого укриття. Тому у нас і було вирішено в місті збудування протирадіаційного укриття, яке може використовуватися для навчання дітей. А завдяки меру і USAID ми це укриття перетворили в таку великими літерами таке слово «школа».
Ви знаєте, після скількох років, коли ми взагалі не бачились з дітьми, враження переповняє, емоції переповняють. Тому що справді бачити дітей на екрані і спілкуватись з дітьми вживу – це справді, ну, порівняти неможливо.
Наші діти в безпеці і мають змогу бачитися, спілкуватися, обійматися, посміхатися і, не дивлячись на обстріли, хоча б трішки бути щасливою дитиною.